До вашої уваги екологічний проект на тему «Дослідження екологічних наслідків спалювання сухих фітоценозів на території села Павлівка Ямницької територіальної громади». Сучасні реалії вивели на перший план екологічні проблеми, що пов'язані із спалюванням поживних решток і сухої рослинності. Тема проекту вибрана не випадково. Вогнем знищується не лише суха рослинність, але й насіння та коріння, знищується мікрофлора та фауна верхнього шару ґрунту. Руйнується гумус, погіршується якість ґрунтів, що призводить до зниження урожайності. На нашу думку, екологічний проєкт є актуальним своєчасним, оскільки проблеми спалювання сухих фітоценозів є нагальною проблемою сьогодення. Метою роботи було дослідити антропогенні зміни екологічних умов біоценозів на території села Павлівка Ямницької сільської ради, дослідження рівня екологічної свідомості учнів Павлівського ліцею та громадян села було необхідною передумовою роботи над проектом. З цією метою нами було розроблено тестові завдання та проведено анкетування серед жителів села Павлівка різного віку на 2021-2022 роки для порівняння. Отже, встановлено, що найвищий рівень екологічної свідомості продемонстрували учні ліцею. Нижчі показники ми отримали при опитуванні жителів села зрілого віку. Натомість найнижчий рівень екологічної свідомості з питань екологічних наслідків спалювання встановили у жителів похилого та старечого віку. Більшість з них мотивували свої відповіді традиціями та не змогли окреслити користь від спалювання сухих рослинних залишків. Безперечно, важливим етапом дослідження став аналіз даних спрацювання системи супутників під дією пожеж за 2015-2022 роки. Встановлено закономірне зростання кількості пожеж на території Івано-Франківської області. Проте останній рік спостерігаємо зниження пожеж. Нами було надіслано запит на отримання публічної інформації про загальну кількість пожеж у Івано-Франківській області за 2017-2022 роки, спричинених підпалами сухої трави. Встановлено, що Івано-Франківській області виникло 8017 пожеж, з яких 2837 спричинені підпалами сухої трави на загальній площі 418 гектар. Села Павлівка виникло 11 пожеж внаслідок підпалу сухої трави на загальній площі 0,5 гектар. Протягом 2018-2021 років членом гуртка «Юні екологи» проведено власний моніторинг кількості пожеж, спричинених підпалами сухої трави на території села Павлівка. Встановлено, що найбільша кількість пожеж, спричинена підпалами сухої трави, була у березні, вересні та жовтні 2019 та 2020 років. Ймовірно, це пов'язано з впливом антропогенного фактора. З'ясовано, що тенденція спалювання сухої трави та листя продовжувала зростати, але останній рік суттєво знизилася. З метою оцінки впливу спалювання сухих Спалювання сухих рослинних залишків на родючість ґрунту було проведено дослідження росту сільськогосподарських культур рослин на деградованому та нормальному ґрунті як контролі. Встановлено, що ріст і розвиток наземних частин сільськогосподарських культур, таких як Triticum aestivum, Zea mays, Phaseolus vulgaris, швидше відбувається у ґрунті контрольного зразка. Натомість у дослідному зразку ріст пригнічується. Спалювання верхнього родючого шару ґрунту впливає також на кількісний розвиток зародків рослин. У деградованому ґрунті кількість паростків менша в порівнянні з контролем для всіх рослин. 9,3-4 з 10 у контролі з досліду Triticum aestivum, 4 із 2, із 1, 2 з 5 для Zea mays, а також 3 із 0, 1 з 3 в Phaseolus vulgaris. При спалюванні сухої трави травмується коріння багаторічних трав, паростки дерев, насіння, гинуть комахи, інші тварини, що зимують у верхніх шарах ґрунту. Але найгірше те, що при весняному палінні можуть знищуватися ранньоцвітучі весняні рослини, первоцвіт, всі види, які знаходяться під охороною законодавства. З'ясовано, що антропогенний чинник спричиняє загрозу видам рослин, що знаходяться в Червоній книзі України. Встановлено, що найбільше на території села Павлівка в осередку згарища біля річки Павельче було знищено пролісок дволистий 446 особин з 604. Внаслідок сукцесії у 2021 році було відновлено 33% підсніжника, 61% білоцвіту весняного та 34% проліска дволистого. Також слід зауважити, що смертельно для всіх організмів, що формують ґрунт, є температура 40 градусів, а при спалюванні сухої рослинності температура сягає 340-360 градусів Цельсія. Тому наступним завданням проєкту стало дослідження змін складу зооценозів на деградованих територіях. У ході моніторингу підраховано кількість тварин, які постраждали від спалювання сухих рослинних залишків на території села Павлівка протягом березня-жовтня 2019 та 2021 років. Встановлено, що найбільша кількість летальних випадків серед тварин спостерігається у типі молюски. Сумарно знайдено 285 мушель, зокрема Гелікс асперса 216 та Гелікс поматіа 69. Для дослідження впливу спалювання сухих фітоценозів на мікробіоценоз ґрунту було зібрано та передано ґрунтові проби зі згарищ у селі Павлівка у Інститут біології клітин у місті Львові. Для детального мікробіологічного аналізу за участі учнів Павлівського ліцею. Встановлено, що при спалюванні сухих рослинних залишків гине мікрофлора, яка формує найбільш родючий шар ґрунту.
Під час горіння сухих рослинних залишків у повітря вивільняються шкідливі хімічні сполуки, які знижують імунітет, викликають алергію, захворювання, захворювань дихальних шляхів, а також сприяють розвитку онкологічних захворювань. Проведено моніторинг частоти виникнення алергічних захворювань у жителів села Павлівка за місяцями. Встановлено, що кількість громадян, які звертались до сімейного лікаря з скаргами на алергічні захворювання, значно вища у місяці спалювання сухої рослинності та наочно демонструє негативний вплив продуктів спалювання на здоров'я людини. Розроблено альтернативні підходи до зменшення впливу антропогенного фактора на зміни екологічних умов біоценозів. Одним із шляхів вирішення проблеми масового спалювання сухих рослинних решток є їхня переробка з перспективою одержання біопалива. Наукові джерела і попередні власні дослідження свідчать про те, що найбільш рентабельним є отримання енергії шляхом перетворення органічної сировини в газоподібне паливо. В якості органічної сировини доречно використовувати залишки сухої рослинності, оскільки вихід біогазу та метану в газі є високим з даної сировини. Альтернативою спалювання є компостування сухої рослинності сировини. На базі Павлівського ліцею проведено майстер-клас для жителів села, присвячений способам компостування сухих рослинних залишків як альтернативі спалюванню. З метою донесення до жителів села Павлівка наслідків спалювання рослинних залишків і його впливу на навколишнє середовище було проведено роботу інформаційного характеру. Також виготовлено брошури зі статистичними даними, фахівцями створено плакат інформаційно-спонукального характеру. Проведено бесіди із жителями села похилого та старечого віку, які, ймовірно, за підсумками опитувань причетні до підпалів. Висновки дозвольте не зачитувати, оскільки вони лунали в ході доповіді. Дякую за увагу.